Пускають фільм «Тарас Бульба», найбільший касовий збір в Україні. Вся Україна аплодує. Москалі що дивляться і думають, о, не реагують українці. Феодосії е, десант російський висадили, нема реакції. Е, по Севастополю ракети російські їздять, нема відповідної реакції. Народ не реагує, нація не дає зворотньої відповіді. Показують фільм отой нуль вісім нуль вісім нуль вісім. Де реакція України? Відповідно, при, прислали сюди того Кирила, гражданина Російської Федерації Владимира Гундяєва. Ви подивіться, люди добрі, цілий день аж нудило по телевізору, по всіх каналах, прямі трансляції, як той московський патріархат нам тут нав'язує, розказує нам, українцям, як в Бога вірити. А насправді причина інша. Найбільше коштів в московську патріархію поступає саме з України. От в чому була найбільша причина. Але Кирил сюди приїхав як розвідник. І тому Москва повинна чітко розуміти, відповідь українців має бути абсолютно чіткою і зрозумілою, патріотичною і рішучою. Нас не залякати, це є перше. Друге, ворог має усвідомлювати, слабка держава, слабка влада, це ще не означає слабка нація. Але ми, товариство, завжди мали в традиції, правильно, відповідати всяким таким зайдам. Пам'ятаєте, як козаки турецькому султану відповідали? Українці завжди це робили з посмішкою. І ми цим самим показували наше ставлення до будь-якого окупанта. Саме тому, шановне товариство, я пропоную, якщо шановна громада погодиться, а давайте в такому ж самому стилі ми дамо відповідь отому російському медведеві. Тут козаки з Запоріжжя через інтернет прислали нам, галичанам, івано-франківцям, коли казав, що приїду до вас на мітинг, проект відповіді. Отакий самий, як козаки в свій час давали турецькому султану. Привіт, медведь! Кланявся тобі султан Мухаммед. Всім кошем дивилися в інтернеті твій затурканий з наїздом на Україну спіч та вирішили ось таку отказати тобі плюгавче річ. Кремлівський ти мрійнику, тамбовського вовка брат і товариш самого Вови Путіна наносекретар. Який ти в чорта тандемократ та самоназваний нам брат, коли голим задом на тризуб не сядеш, та як вимовляється Україна не знаєш. Який ти в біса нам товариш, коли на Севастополь та Крим неситим оком позариш? Не будеш ти годен синів козацьких під собою мати, та землі нашої до тюрми народів вертати. Не тобі, безрідний імперцю, нам вказувати, як на дідівській землі порядкувати. Не тобі, невігласе, історію України писати, та в матері городів руських першопрестольному Києві панувати.
З твоєї ржавої фльоти ми сміємося. Срачу гибійського та пускання трубних газів не боїмося. Правдивим словом, землею і водою будем битися з тобою. Ординський ти раб, візантійський неук, слов'янський зрадник, нечорноземний нероба, заполярний відморозок, великої та малої тмутаракані загарбник, урюпинський аристократ, кавказький кат, нафтовий злодін, самого Леніна Кагановича Сталіна внук, путінська лялька і всього інтернету блазень, а царя небесного турок. А бува проспишся від дурману шовіністичного, на черговому саміті з друзяками Сільвіо Ніколя похмелишся, то не питай себе, що для України зробив, а мерщій до Кирила, щоб гріхи за золоті цяцьки годинники всякі відпустив. Отак тобі козаки відказали, медведче. Числа не знаєм, бо О Р Т не маєм. Місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як і у вас. А відключатимеш взимку газ, так поцілуй, за те сам знаєш куди. Нас! Ну що, товариство, відправляємо руському медведьові? Українці обов'язково переможуть, бо ми завжди знали і вміли, коли навіть в найскладніші часи бути разом, об'єднуватися і тримати свої позиції. Тому що Україна – це є наша земля. Ще раз повторюся, якщо навіть сильна держава, це не означає, що ми є сильною нацією. Слава!